Всем привет! Робота над прицепом продовжується. І сьогоднішній день почався з того, що забрав отакий комплект на борта на наші, які ми будемо виготовляти самі. Забрав такий комплект замків, тут завіси, от все це, що ви бачите. Це, так скажемо, одна із дорогих посилок, яка буде на цій прицепі. Хоча, ну, сама дорога це була колеса, диски. Ну, це теж така. В общем, що ми позаказували? Заказали комплект із восьми штук замків, такого плана замки. Вони вже провірені, вони вже на нашій прицепі, ми їх варили. Все класно, вони тут з фіксатором, ось фіксатор. Все класно вони роблять, відкривають і достатньо вони не тарахтять. Вони тут, ну, зараз одною рукою не відкрию, вони тут относительно плотненько сидять. І це замки будуть такі, що, ну, і основний борт, так скажем, держать, да, як обичний замок, і буде ще як служити як петля. Тобто буде крутитися. Дальше комплект, получается, у нас тут із десяти штук, оце воно все в кучі тут. Комплект, це нижній завіс буде відкривання борта, тому що відкривання бортів у нас буде нижнє. Як бокові, так, ну, бокові нижні тільки будуть відкриватися, а задній буде відкриватися і низ, і верх. Також заказали два комплекта на задній борт, ну це нам трохи не такі прислали, вони поміняють. Там другого трошки буде плана вони, тому що ці замки йдуть на, ну, на борт ставиться, нам він не підходить, то поміняють, далі відео покажу. І отакий комплект на задню часть платформи будемо приварювати отакі шари, ставити замісто тих рідних, так скажемо, що стояли. Захотілося нам такого вже плана попробувати. Отак вони виглядають, якась вставка вставлена, тут під шар зроблено. Шар такий масивний, виточений. І отак вони будуть робити. Далі там видно прорізі, все тут вирізається на, та не на плазморезі, а на, хотів так швидко сказати, на лазері. Такі пальці йдуть в комплекті. Будемо ставити їх, поки місць не знаю, як нам воно там буде ставати, якось будемо ліпити. Оце, в общем, будемо вирізати, воно нам не треба. І на це місце будемо ставити отак от. Ну, тут ще буде швеллер у нас врізаний. Ответна часть. Ну, там його вже прийдеться по місту піднімати, опускати, то вже будемо якось хімічити. Далі відео покажу. Ну, а зараз сама основна задача, платформа, низ платформи вже набраний. Сама основна задача, зараз я пообварюю і будемо далі вже врізати, получается, і сюди на прокид. Тут, получается, вставляємо цей. Рішили, що спереді ці будуть, а ззаді поставили ці, тому що якщо оставляти рідні, будемо ставити загрузчик сівалок. Коли шнек набік викидаєш і перекидаєш прицепу, піднімаєш, то прицепа із-за шнека і перекос іде, і на оцих ось тих кронштейнах воно тут тіліпається дуже. Поэтому поставимо отакі от, вони тут не повинні тіліпатися, бо воно тут все плотненько, як бачите.
І так, робота продовжується. Не так швидко, як хотілося, але як є. В общем, що зроблено? Поварювали. В принципі, платформа повністю готова. Зараз вже ставляємо стойки, будемо набирати борта. Що по платформі? Давайте сразу пройду по розмірах, і, бо були вопроси, яка труба. Дивіться, задня і передня труба у нас виходить вісімдесят на сорок. Це вона уварена ззаді і спереді. Далі оці ось сорок на шістдесят. Потім у нас, що у нас ще йде? Ось спереді так само сорок на вісімдесят. Сюди додали дванадцятий швеллер. Отак з цієї сторони усилили. І отак от з цих сторон поусиляли. Далі труба вісімдесят на вісімдесят. Це будуть у нас стойки бокові. Висота сто, сто тридцять сім чи що, щось таке, не пам'ятаю вже. Трохи оставляємо на низ, тут будуть косинці уварюватися. Ну а зверху там уже підгонимо, яку нам висоту треба по листах желіза. Так, переходимо далі. На бока обв'язка теж оця ось труба, виходить, у нас вона виходить сорок, яка? шістдесят на сорок, правильно. шістдесят на сорок і плюс дополнительно уголок, ну шістдесят, да, там шістдесят третій, чи як він там правильно називається. Оце профтруба, це вже буде йти борт. Це ми виставляємо оцей зазор, щоб було заподліцо. Це труба у нас буде йти на нижній борт, от як видно. Вона у нас теж шістдесят на сорок. І отак ми її випускаємо. Випускаємо на квадрат дванадцять міліметрів. Це у нас буде, ну так скажемо, щоб щелей не було видно. Отак же ж там буде зазор, по-любому п'ять міліметрів треба, то може і більше вийде, тому що, ну, кузов длинненький. І десь на неровностях прицепа перекоситься, щоб можна було борт відкрити і не треба там монтировками його відкривати. Тому що кузов все одно як-не-як він скручується, він і грає. Поэтому будемо робити зазор п'ять міліметрів і буде такий у нас, так скажемо, зашиєм. Це приміряємо. Дальше труба вся тройка три міліметри. Що дана труба, що ця труба, що ця труба, вся три міліметри. Следующий етап, треба виставити їх по, ну так скажемо, щоб рівні угли були, оці стойки. Зараз будемо варити передній борт, ми його будемо приварювати. Передній лист, я за листи покажу. Сюди будемо, щоб угадати цей угол. Листи порубані, поэтому проще вгадати так. Так, для чого дополнительно уварили, спитаєте, цей уголок? От для таких замків, які будуть в дальнейшем. Отак вони устанавливаються. Отак трохи, та ну вони почти там заподліцо. І далі буде уварюватися цей замок прямо на борт. Відкривання тільки буде, так скажемо, наверх, на низ відкривання не буде. Оце для цього дополнительно уварили уголок, тому що на профтрубу варити воно там трошки неудобно буде. Так і виставляти хорошо, і все.
І так, передній борт, можна сказати, вже, ну, не готовий, но почти готовий. В общем, поставили лист, якраз тим самим оцей хорошо угол підігнали. Листи заказували хлопці з Галтех, спасибо їм, помогли нам. Позвонив, кажу, надо листи, є та цей, як листогиб, щоб прокатати. Да, є, зробимо без проблем. Поэтому, кому надо листи на прицепи, любої форми, люби, люба волна, там є гострі волни, є оці ж отакого плана волни. Все, в принципі, зроблять, любі розміри, люба там товщина листа. В даному случаї лист — це двойка товщина, два п'ятдесят на сто двадцять п'ять, а готовий, готовий вийшов сто сімнадцять. От у нас, в принципі, борт буде сто сімнадцять плюс п'ять полоса зверху і чотири профтруба буде чотири сантиметри. От такий буде висотою борта у нас. В общем, хлопці роблять, наклеїли вони свою наклеєчку. Зараз треба буде позвонити до хлопців, спитати, чи є у них та лазерна ця резка, не плазморез, а лазерна резка. Появилась в мене одна ідейка, як вийде, тоді покажу. В общем, погнули, кому надо, обращайтеся, все, все гнуть хорошо, так як надо. У нас був з той прицепи з нашої оставався кусок, ми їм відправили і точно такий самий лист погнули і на дану прицепу. Зараз ми його встановили. Оце, виходить, ми болгаркою різали цю сторону, тому що лист два п'ятдесят, а в нас він вийшов два тридцять дев'ять, по-моєму, чи скількись так. Підганяли болгаркою, поэтому є така щель. Ну, то нічого страшного, саме головне, що стойка ця рівна, то завариться, то ерунда. І сюди полосу вставили п'ятерку, тому що з цієї сторони буде, зараз покажу, отут, з цієї сторони буде борт, оце буде труба низ борта, і лист буде ставитися сюди ось. І поэтому на чотири сантиметра борти будуть не сходитися. На нашій прицепі там не сходяться борти. Ну, оця волна не сходиться. В принципі, якщо так не придивлятися, воно незаметно, але якщо знаєш, то воно кидається в глаза. Поэтому вже вирішили, щоб борта були в один уровень. Ну, не борта, а волна, щоб була в один уровень, вставили сюди полосу, п'ятерку, а дана труба буде ж сорок. Ну, плюс буде зазор там п'ять міліметрів. Ну, в общем, п'ять міліметрів там нічого страшного. Отакий вже вийшов борт. Зараз поки все на прихватках, поки будемо прихвачувати, тому що сразу уварювати може все повести. Отак от виходить. Кузов у нас виходить ширина по крайніх стойках два сорок дев'ять, ну, грубо говоря, два п'ятдесят буде, да? Плюс будуть замки отут ще будуть, ну, в два шістдесят. Хоча ми, ота у нас теж два, два п'ятдесят п'ять даже в нас вона, вітер сильний, вона у нас два п'ятдесят п'ять, а дану хотіли зробити вущу, ну щось міряли, міряли, і, в общем, поки додавали оцю профтрубу додавали ширше, потім уголок додавали ширше стало, потім ще щось додавали. В общем, вийшли на два п'ятдесят, а длина буде чотири вісімдесят п'ять. Це по краях теж такий кузов вийде.